А я думаю, що дуже важливо те, що там є сигнал сильної людини. Мені здається, що це, знаєте, як постріл. Тут немає постріла в повітря, який попереджає про щось. Тут одразу він робить меседж прямий, і він не попереджає, він просто говорить, що він дійсно хоче закінчити війну. Поки що ми не знаємо, як це буде. То, що ми не знаємо деталі, і я думаю, що сам президент Трамп не знає всіх деталей, тому що багато всього, я сказав би, в більшості залежить від того, що у нас, який мир справедливий можемо ми отримати, і чи хоче Путін, в принципі, закінчення війни. І, на мою думку, не хоче. І я думаю, що Трамп розуміє всі ці виклики, і він просто каже, що треба закінчувати, бо буде гірше. І він говорить гірше з посилом в російський бік. Мені здається, це, ну, така тактика, мені вона на сьогодні імпонує, ця тактика.
But okay, nobody knows what's the Trump's plan to end the war in Ukraine exactly is. But do you think that Donald Trump himself know, or not even him for now, that it will be something that there is no plan already?
У нас були зустрічі з ним, наприклад, з президентом Трампом. І ми говорили і про Будапештський меморандум, і по НАТО, і для чого Україні НАТО, і чому ми тримаємось за гарантії безпеки, і тощо. І ми говорили в деталях про нормандський формат, про ті часи, 19-й рік, коли Путін дає слово, а потім його не тримає. І мені здається, це найголовніше, коли ти думаєш домовлятись з ким. Якщо і та інша сторона, вона не тримає слово і його порушує, і дуже часто бреше, значить, тобі треба такі, знаєте, виняткові умови. Тобто робити таку атмосферу навколо, щоб, незважаючи на ті чи інші домовленості, забезпечити неможливість знов зірвання домовленостей і повернення війни в Україну. І тому він на сьогодні, мені здається, не може знати всіх деталей. Просто чим все закінчиться, на мій погляд.